Чому у тебе болить поперек та стріляє в ногу під час ходи? Тут показано наглядно на нашому тілі, на тілі людини, як йдуть нерви через гомілкостоп. Це щиколотка нашої стопи. Так? І ось це показує сухожилок, і під ним йдуть нерви. Там три нерва, вони йдуть саме від ішіаса, тобто нашого сідничного нерва, йдуть вниз. Якщо ви неправильно ходите, якщо неправильно йде перекат і велика компресія, амортизація не йде в п'ятку, тобто не амортизується п'ятка завдяки м'якому руху, то цей сухожилок перевантажується і він перетискає нерви. І вони йдуть якраз таки до пальців. Ось він показує якраз таки, як іде нерв і йде по усій нашій стопі до наших пальців. І якщо у нас йде плоскостопість, неправильне положення стопи під час ходи, неправильний рух, це провокує проблеми з попереком і може стріляти в ногу саме звідти. І, а вже ж п'яточна шпора пов'язана з цим так само. Вправи знайдете у мене на каналі, вже в інстаграмі вони є, як правильно ходити, вправи, і додатково вже ж можна придбати курси з тренуваннями, котрі покращать ваш стан опорно-рухового апарату.